Вітаю, друзі! Мене звати Любов Вовк. Від сьогодні ми започатковуємо цикл передач щодо приготування страв. І сьогодні наша команда пропонує приготувати дуже і дуже корисну, цікаву і на швидкоруч страву, яка має назву «Малосольні огірки у пакеті». Що нам для цього потрібно? Звичайно, це свіжі огірки. Далі це пучок кропу, два зубочки часнику, відповідно, цукор та сіль. І так, почали. Власне, що нам необхідно зробити? По-перше, це у кожного огірочка відрізати е, хвостики і далі розрізати навпіл і відправити до миски. Чому ми розрізаємо навпіл? Щоб краще вони успіли просолітися. До речі, відбираєте собі плоди огірка однакові за розміром. Огірок дуже цікавий е, овоч, який з'явився, власне, шість тисяч років по тому. На батьківщиною огірка вважається Індія та Китай. Огірок містить майже дев'яносто шість відсотків води. У огірку дуже багато магнію та калію. Буває таке, що огірок може смакувати з гіркотою. Це говорить про те, що у огірка є речовина, яка має назву кукурбітацин. Сюди ж до огірка ми додаємо, ріжемо кріп. Ми його січемо дуже швиденько. Так, посікли зараз дуже і дуже швиденько. І додаємо до наших огірочків. Також сюди ми додаємо два зубочки часнику, які дуже і дуже швиденько таким чином ми також посікли. Додаємо. І сюди ж ми тепер додаємо, відставляємо сіль та цукор. Наша порція п'ятсот грам, тому солі одна столова ложка і цукру половинка столової ложки. Все це ми дуже і дуже ретельно перемішуємо, дуже ретельно перемішуємо.
Так, і відправляємо в пакет. Якщо у вас немає такого зіп-пакету, як у мене, то можна просто взяти два пакети один в один, одноразові, перемістити все це сюди дуже швиденько. Так, переміщаємо. Так. Випускаємо повітря, випускаємо повітря. Так. Ще раз ретесенько перемішуємо і відправляємо це все до холодильника на дві-три години. Але протягом цього часу декілька разів необхідно діставати з холодильника і просто перемішувати. Смачного!